Вас вітає ONLYWOOL. Поспішаємо порадувати вас приємними новинами. Нещодавно ми отримали нову поставку Lana Gatto, і сьогодні я хочу вам показати нові кольори паєток, які до нас надійшли.
Паєтка Lana Gatto має метраж двадцять п'ять грам сто дев'яносто п'ять метрів і складається із стовідсоткового поліестру. Нитка у вигляді ланцюжка, на який нанизано дрібненькі паєтки. Паєтки діаметром два міліметри, відстань між паєтками на нитці три-чотири сантиметри. Є паєтки в тон до основи, ось, наприклад, як оцей фіолетовий колір, або паєтки голограма. Паєток Lana Gatto двадцять п'ять грам сто дев'яносто п'ять метрів, і їх можна в'язати як самостійно. З них виходять дуже класні вечірні топики або сукні. Також ці паєтки чудово підходять до пухнастої пряжі. Їх можна додавати до мохеру або до альпаки.
Ось так виглядає нитка паєток. Нитка спрядена у вигляді тоненького ланцюжка. Ланцюжок дуже легенький, майже невагомий, і він не буде обтяжувати ваше полотно. Сама паєтка дрібненька, дуже делікатна, і вона не буде подразнювати шкіру у готовому виробі. Наразі ми маємо дев'ять кольорів цієї паєтки. Всі кольори дуже гарні і актуальні. В таких кольорах, як бусковий, холодний рожевий, срібло, теплий рожевий, петроль, світле золото і темне золото, паєтка в тон основи. В кольорах чорний і білий, паєтка голограма.